В Україну нарешті йде похолодання. Синоптики прогнозують зниження температури повітря вже у другій половині тижня. Дощі також будуть присутні. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, третього вересня, дощі йтимуть у Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти градусів тепла. У південних областях спекотніше до плюс тридцяти двох градусів вдень. Вночі по всій країні від плюс тринадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео. Ми вам будемо дуже вдячні. У середу, четвертого вересня, дощі будуть у Полтавській, Черкаській, Кіровоградській, Вінницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. Решта території країни буде сухою та малохмарною. Вітер рвучий п'ять-дванадцять метрів на секунду. Вже цього дня спека почне спадати. Температура вдень по всій країні очікується всього від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Вночі буде від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти градусів. У четвер, п'ятого вересня, дощитиме у Вінницькій, Черкаській, Полтавській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На решті території буде сухо та сонячно з невеликою хмарністю. У західних областях стане ще прохолодніше – від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів вдень. На решті території країни від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Вночі очікується від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!